Скарги до лікаря-гінеколога бувають не тільки від жінок, а і від чоловіків. Інколи жінка, приходячи на прийом, сповіщає: чоловікові щось там заважає. Знахідки у жіночій вагіні. Презерватив, ковпачок від ручки, мильце, тампон, пробка від вина, на ниточці кулька, ковпачок від дезодоранту, ще може бути чупа-чупс, свічка, не лікувальна, а декоративна. Може бути кінь з шахової дошки. Можуть бути навіть овочі та фрукти, морква, банан. Інородні тіла вагіни призводять до запальних процесів, нориць, пролежнів. Якщо стався такий випадок, будь ласка, негайно звертайтеся до лікаря. Діліться інформацією.